Ну, ми з вами говоримо у розпалі цих подій, які можуть ще й на новий рік перенестися, те, що адміністрація Дональда Трампа шукає шляхів завершення російсько-української війни. Однак, мені здається, всі вже призабули, що на початку свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів Дональд Трамп загалом говорив за кілька тижнів, які йому потрібні для того, щоб завершити російсько-українську війну. Він звинувачував в тому, що ця війна відбувається так довго свого попередника Джозефа Байдена. Він звинувачував в тому, що війна продовжується так довго українську непоступливість. Він говорив про те, що він має хороші стосунки з президентом Росії, з президентом України, і варто йому тільки зателефонувати Путіну і Зеленському, як війна відразу закінчиться. Але вже наприкінці року президент Сполучених Штатів, представники його адміністрації змушені були підкреслити, що це все не так просто виявилося, як здається. Тобто стали більш очевидними реальні цілі війни Путіна проти України, які пов'язані з анексією території, які пов'язані з атакою на українську державність. І стало очевидно, що будь-які розмови про економічні взаємини між Сполученими Штатами і Росією, які Трамп, очевидно, намагався використати як козир для своїх подальших стосунків з Путіним, з Кремлем, воно не спрацьовує, коли мова йде про ці амбітні завдання російського політичного керівництва. І це, до речі, ще й, я б сказав, погіршилося саме тому, про що ви говорите. Оце небажання нинішньої американської адміністрації усвідомлювати, що безпека Сполучених Штатів безпосередньо пов'язана із безпекою Європи, це досить серйозна проблема для всіх нас. Тому що якщо Путін бачить, що Сполучені Штати не дуже зацікавлені в тому, щоб захищати і рятувати Європу, тобто, що вони відходять від цієї концепції євроатлантичної солідарності, то, звичайно, це додає Росії додаткового бажання посилювати свій тиск на Україну. Я скажу, що в останні місяці весь рік проходив під цей акомпанемент. Ми чули, що оце Європа сама винна, вони розслабилися, вони заснули, вони мають проснутися, вони не ставлять перед собою безпекових завдань, але я перепрошую. Практично всі післявоєнні десятиріччя були пов'язані з євроатлантичною солідарністю. Причому я весь час нагадую, цю євроатлантичну солідарність вигадали не європейці. Її вигадали саме американці після Другої світової війни. Це була їхня концепція, яка впроваджувалася дуже часто, я б сказав, із жорсткими заявами на адресу європейських країн. От бачите, ви своєю політикою довели світ до Другої світової війни, до руїн всієї Європи. Ну зараз ми разом весь цей світ відбудуємо і більше не дозволимо війні повторюватися, і більше ніколи не дозволимо, щоб ця війна загрожували інтересам Сполучених Штатів. Так що давайте об'єднуватися в НАТО, давайте ми будемо разом витрачати гроші на оборону, давайте ви будете за гроші вашого воєнного бюджету купувати американську зброю, ми будемо захищати кожний сантиметр території НАТО. Це ж я не, не якісь цитати з далекого минулого наводжу. Так говорив попередній президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Дональд Трамп, коли був вперше президентом, говорив, що європейці мають збільшити розходи на оборону саме для того, щоб разом з американцями ефективніше захищати безпеку. І тут раптом з'являється адміністрація з тим самим Трампом, яка по суті є антиєвроатлантична. Віце-президент Джей Ді Венс виступає з трибуни Мюнхенської конференції, до речі, ще одна важлива подія року, із ультраправим політичним маніфестом, який згодом знаходить відзеркалення у новій стратегії з національної безпеки Сполучених Штатів. Чому європейці мали бути впевнені в тому, що американці просто зійдуть з розуму, якщо називати речі своїми іменами? Це приблизно як ти живеш з дружиною вісімдесят років. Ну, вісімдесят років небагато хто живе, на, на жаль, але шістдесят легко. І на шістдесятий рік тобі твоя дружина говорить, або чоловік, вибач, я помилялася всі ці роки. Я думаю, що ти не маєш зі мною бути в шлюбі. Я вже була у нотаріуса, чи був у нотаріуса, переписав спадщину на Путіна. Ти мене абсолютно не цікавиш. Ти виявився не тим, за кого я тебе приймала, і взагалі в мене абсолютні суцільні розчарування. Ну, звичайно, такий чоловік чи така дружина через п'ятдесят чи шістдесят років спільного життя будуть думати, питання в тому, що я не прокинулася, чи все ж таки в нього почалася деменція. Може, треба звернутися до лікарів, а не дорікати йому, що він в якомусь не тому стані. Ну, от рівно те саме відбувається зараз у стосунках Європи і Сполучених Штатів. Це медичний момент.
Давайте спробуємо оцінити цей момент в історії, зустріч між президентом США Дональдом Трампом і правителем Росії Володимиром Путіним, яка відбулася дві тисячі двадцять п'ятого на Алясці, стала однією з топ-дипломатичних подій не тільки цього року, а й загалом останніх років, зокрема років повномасштабного вторгнення в Україну. На вашу думку, що змінив цей саміт Трамп-Путін і чи можемо ми назвати цей момент новим світанком диктатур через виведення Путіна із міжнародної ізоляції?
Я думаю, що ще рано говорити про новий світанок диктатур, тому що ми маємо розуміти, що Трамп керувався необхідністю зустрічі з Путіним насамперед тому, що він сподівався з ним домовитися. Трамп живе у своєму світі. Цей світ відрізняється, Марія, від того світу, в якому живете ви, від того світу, в якому живуть наші глядачі, і в якому живе більшість людства на сьогоднішній день. Це світ Дональда Трампа. І в цьому світі все вирішується домовленостями сильних людей. І Трамп міг вважати, що просто така домовленість між ним і Путіним знаходиться на поверхні, і що якщо він зустрінеться з ним особисто, він зможе переконати його у логічності своїх уявлень про те, як має закінчитися російсько-українська війна. Ну от, умовно кажучи, Телефонні розмови не допомагають. Не допомагають візити спеціальних представників Сполучених Штатів. Не допомагають перемовини між чиновниками. Ну, значить, вони всі ці не вміють. Телефонна розмова не передає усієї цієї моєї чарівливості, про яку знає кожен, хто бачив колись в житті Дональда Трампа. І як тільки цей чарівливий Дональд Трамп зустрінеться із Путіним, Путін на все погодиться. До речі, я вам хочу нагадати, що Дональд Трамп не перший політик, який робить таку помилку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми чули від чинного президента України Володимира Зеленського, коли він обирався на вищу посаду в державі і коли він став президентом, що достатньо його зустрічі з Путіним, щоб якось домовитися про завершення російсько-української війни. Зеленський теж на це щиро сподівався і, можливо, теж, як і Дональд Трамп, переконаний у своїй чарівливості і у здатності щось довести Путіну під час особистої зустрічі. Тому таких неймовірних зусиль соратники Зеленського тоді доклали для відновлення перемовин у нормандському форматі, що перетворилося на справжнє фіаско європейської і української дипломатії, тому що швидше за все призвело до того, що Путін визначився із необхідністю великої війни проти України як з єдиним інструментом, який може позбавити його непоступливого Зеленського. От вам і вся зустріч. В Анкоріджі такого, звичайно, не відбулося просто тому, що Путін не може дозволити собі змінити президента Сполучених Штатів. Але і домовленості про мир, як ми бачимо, теж не відбулося. І Трамп був дуже розчарований після Анкоріджу. Але я думаю, що питанням головним є не його розчарування, а те, що саме після цієї зустрічі було фактично змінено підхід американського президента до того, як має завершитися російсько-українська війна. До цього часу, і я вважаю, що це було цілком логічно, президент Сполучених Штатів обстоював ідею припинення вогню і мирних перемовин, які мають продовжуватися після того, як вогонь вже перестане бути елементом конфлікту між Росією і Україною. І, в принципі, це відповідає поглядам Дональда Трампа на світ. Він весь час говорить, що він хоче зупинити вбивство людей. Я йому щиро вірю в його цих намірах. Але після Анкоріджу щось таке відбулося, що примусило Дональда Трампа пристати на позицію іншого лідера, на позицію Путіна, який весь час говорить, припинення вогню нам не потрібно, і от вони зараз навіть говорять, що різдвяне припинення вогню їм не потрібно. Нам потрібно мир, нам потрібно здолати так звані першу причини конфлікту. А я особисто першу причиною конфлікту вважаю сам факт існування України на політичній мапі світу. І це те, чого Путіну ніхто не може подарувати. Але Трамп став захищати ідею мирних перемовин, кульмінацією яких може бути з припиненням вогню. Це дуже небезпечно ставлення до реальності, тому що мирні перемовини можуть продовжуватися як рік, так і десять років. І весь цей час буде продовжуватися руйнівна російсько-українська війна. Якщо у президента Російської Федерації вистачить фінансового, економічного, демографічного і соціального потенціалу для продовження бойових дій. Це неправильний підхід, але Трамп продовжує його обстоювати буквально на наших очах.
Що ви прогнозуєте на дві тисячі двадцять п'ятий у політиці зовнішній Сполучених Штатів? Чи, власне, згідно нашого титру, буде відбуватися подальше зближення Штатів і Російської Федерації? Чи все ж таки настане момент протверезіння і розуміння того, що захист глобальної європейської безпеки є частиною безпеки самих Сполучених Штатів, яке також, яка також є елементом ем, якби національного інтересу з точки зору просто навіть фінансів, тому що неодноразово цього року звучали думки аналітиків про те, що вторгнення Путіна в Європу означало б значні втрати для Сполучених Штатів, як фінансові, так і в перспективі, і про це, зокрема, неодноразово говорили ви, втрати людей, просто втрати життів американських громадян.
Я думаю, що ви мали на увазі дві тисячі двадцять шостий рік, а не дві тисячі двадцять п'ятий. Але і тут ви праві, Марія, тому що зараз події відбуваються таким чином, що навіть за один день дві тисячі двадцять п'ятого року може змінитися більше, ніж за триста шістдесят днів дві тисячі двадцять шостого.
дві тисячі двадцять шостого.
Але якщо говорити серйозно, то я думаю, що головною проблемою, яка пов'язана із можливістю зближення Сполучених Штатів і Російської Федерації, є те, що запорукою економічного порозуміння між Москвою і Вашингтоном, і якщо говорити конкретно між Кремлем та сім'єю Дональда Трампа і його друзями, є припинення російсько-української війни. Трамп не може дозволити собі ніякої реальної економічної співпраці з Росією, поки війна продовжується, хоча б тому, що він не зможе ані скасувати санкційний механізм, який, на наше щастя, продовжує руйнувати російську економіку, тим більше не може скасувати санкції Європейського Союзу, які також не створюють для Сполучених Штатів ніяких плідних можливостей для продовження економічного співробітництва з Росією в будь-якій формі, якщо Трамп вирішить вийти з посередницької ролі в російсько-українському конфлікті. Тому головною запорукою порозуміння Трампа і Путіна є готовність Путіна до завершення війни. Поки що ми не бачимо цієї готовності, незважаючи на всі щедрі пропозиції, які Трамп робить Путіну. І я сказав би, що в мене немає особливих прогнозів щодо того, як будуть будуватися стосунки між Російською Федерацією і Сполученими Штатами, тому що я не знаю, як буде виглядати російсько-українська війна найближчими роками.